Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі та в челенджі сто дітей. Я хотіла б пограти сьогоднішній день за кадром, щоб трошечки покращ... щоб трошечки прокачати тодлерів і програти час, коли Еріка вагітна. Так, і щось, мені здається, Дон Лотаріо нас кинув. А, але сьогодні у нас день романтики, і я вирішила, що Еріка обов'язково в цей день повинна а, сходити на побачення. О, тут у нас Саски Шел є. А, давайте Еріка познайомиться з Саски Шел. Ще перед цим я хотіла, щоб вона на побачення сходила з... А, де він? Де він, де він, де він? Креншел. Але проблема в тому, що він у нас, йому ніхто не подобається. Тому прийшлося якби екстрено шукати заміну. А тим часом Дон Лотаріо сам зателефонував і такий: Еріка, ти не хочеш піти випити напої? А у нас тут наші діти, я так розумію. Меть, а чого ви в костюмі всі? А, так, Саски орієнтація. Яка у нього орієнтація? Скажіть мені, що... Ніхто. Ви з мене знущаєтесь? Добре, переключимося на Дона Лотаріо. Знову ж таки. А, він у нас уже з романтикою. Я хотіла, щоб е, прокачати, щоб можна було його запросити на побачення. Тим часом діти у мене знову згадують пожежу. Я не знаю, навіщо вони це роблять. Дон Лотаріо, давай. Погоджуйся. Лаєві, що ти сидиш такий сумний? А, Дон Лотаріо погодився, а, і я вирішила з ним піти до ресторану. А, до речі, я в Ньюкресті тут поставила ресторани, там інші лоти поставила, тому що, ну, якби, треба кудись виходити, а не в ті місця, які ми ходимо зазвичай. А, так, який нам би столик вибрати тут? О, хто це? А Кіра, ти ж, блін, він щойно сидів в барі, там, де Еріка була, кричащі лами. А, Сара Скотт. Ноа. А, ні, давайте з Доном Лотаріо, не будемо вже дивитись. Ага. У нас тільки один столик на двох залишився, ну давайте його займемо. Він, правда, так посеред зали. А як воно тут у нас виглядає? Ой, а виглядає досить класно. Наче нічого зайвого і є все необхідне, мені прям подобається.
Тільки у нас тут такий вид, трошечки не для ресторанів, тут суцільні паркани. Але вже як є. Ти у нас хто? А, Лайнел Мюррей. Покажись. Ой, він, він гарненький такий. Так, треба буде з ним обов'язково привітатись. Але для початку давайте займемо цей столик. До речі, як вам нове вбрання Еріки? Так, а що вона від нас хоче? В неї краш на Далласа Брікхема. А ти думаєш, мені треба спробувати? Так, звичайно. Я сподіваюся, у тебе з ним все вийде. А, так, Дон Лотаріо, будь ласочка. Сядь за стіл, який я вибрала. А чому ти такий незадоволений? Насолоджуйтесь вашою вечерею. Та дякую, блін. Якби на мене так в ресторані накричали, я б швиденько звідси пішла. Так, а хто у нас тут? Мія. Лія. <laughs> Все ще мої е, діти з однаковими іменами з челенджу сто дітей, які я проходила за кадром. А давайте замовимо. А, капучино. Е, Еріці треба вибрати щось безалкогольне. Давайте виберемо капучино, тому що їй все одно треба підняти бадьорість, а Дону Лотаріо ми візьмемо, наприклад, що йому? Давайте вино візьмемо. Так, а їда. Ой, тут якийсь а, салат капрезе, лобстер і тортик. А погано, що не можна замовити, наприклад, і їжу, а і тортик, десерт. Я б хотіла. Давайте візьмемо салат капрезе для Еріки. Дон Лотаріо, що він хоче? Давайте йому візьмемо такий же салат. На тридцять дев'ять мільйонів. О, Еріці подобається. Гаряче побачення за вечерею. Вечеря? Так. Вечеря? Чек. Улюблений сім Еріки? Чек. Все чудово йде. Еріка, я дуже рада, що ти задоволена тим, як все проходить. А давайте поговоримо. Будемо виконувати бажання. Обміняйтесь номерами. Тут у нас якийсь аншлаг відбувається. А Кіра, це твоя дитина? Секундочку, я зараз перевірю це навіть в командному центрі. В неї є чоловік, але вона в ресторані за Кірою. Я думаю, якісь мутки мутять. А, вагітність.
А, Саймон Скотт. Ні, це Акіра, можливо, просто зі своєю подругою прийшов в ресторан. На відміну від Еріки. Ой, мені подобається. Дон Лотаріо з цим бокалом вина так виглядає, прямо ж, ну, це його. А бідна Еріка сидить, заспана. Ага, поговоріть про їжу.
Koinji Derbatreu.
Я знайшла це нарешті.
Oh.
Ще поговоріть.
Swanky Merkel.
Я сподіваюсь, вам їжа сподобалася. Тут тридцять з чимось мільйонів.
Yeah.
Ну, я хочу, щоб воно золоте вийшло.
Sha.
Окей, давайте ще замовимо щось.
Whipney. Exum.
Давайте напій якийсь візьмемо. Давайте ще одне капучино. Для Еріки і знову повторимо вино для Дона. Уже буде шістдесят мільйонів. Так, де офіціант? Дон, тебе що, непереносимість лактози?
Now's even in yeah.
Nova.
М-м-
What type of yamul?
Поговоріть про готовку.
Applin, what?
Еріка, поклади телефон.
Zara, Applin, Simmons.
Телефон поклади. Мікаса. Ти... Що він робить? Чому він це робить? Щось в мене нічого не виходить. Вона не може поговорити про їжу, і вона не може... А... Я не можу виконати оце Deep Conversation. А, давайте, мабуть, ми вже будемо розраховуватись а, і будемо йти додому, того що вже дванадцята година, а, Ериці треба спати. Ой, в неї другий семестр почався.
Slarpa, Soro.
Де вагітність? Де вагітність? Так. Другий семестр. Ресторан надіється, ви насолодилися вечерею. Сімелеони автоматично списані з рахунку сім'ї. О, перший поцілунок уже можна. Ерика, цілуйтесь з ним. Я хочу скріншотиків.
Bobini.
Все, тепер це мій улюблений ресторан. Мені, якщо чесно, дуже сподобалося, як тут все виглядає, і тут нормальна їжа, а не експериментальна. А давай з ним привітайся. Мені треба дружні дії. Дон, іди уже всьо, іди додому. Це було побачення
Abswars Napata.
не, най... не найуспішніше. Але добре.
Oh, Serpino Venab. Lovo Canathor.
З ким у нас? А, Лайнел.
Sabor.
А, перше враження Еріки про Лайнела – це сім, що перебуває в власній уяві, і Еріка – душа компанії. А, все. Чудово, ми собі контакт його взяли, і можна йти додому. А, День кохання у нас пройшов чудово просто. У наш фестиваль романтики. Угу. І Фінтвікська ярмарка. Завтра справ прям дуже багато. Треба якось навчитись ходити в ресторани, коли в мене сіми не замучені. А діти повернулись з дитячого садочка, а Ерік нехай йде спати. Тим часом уже друга година ночі. У мене знову діти будуть а, без режиму. А ще, до речі, мені в коментарях Аліса Кузнєцова підказала таку класну штуку, що коли е, тодлер сидить на горщику і, і іншому тодлеру задати дію дивитись на того, хто сидить на горщику, а, то буде прокачуватись горщик у того, хто дивиться. Я оце зараз цим буду активно користуватися, тому що Квітнева у нас е, самостійна і вона може піти е, сама на горщик е, з першого рівня, а хлопці цього не можуть робити. А, тому приходиться... Воно там прокачується небагато, здається, там пару відсотків, але це краще, ніж взагалі нічого не прокачується. Воно прокачує три відсотки, здається. Але все рівно це крута штука. Я дуже вдячна за пораду, це, ну, я не знаю, це просто значно полегшить гру і зробить тодлерів ще більш незалежними. Я, якщо чесно, після інфантів просто кайфую, коли грають тодлерами. Це просто так легко здається. О, то у нас вони в понеділок, може, і в школу підуть, сьогодні у нас тільки субота.
Я музику перевірила, що не можна слухати. Не можна слухати альтернативну і поп-музику. Нана, що трапилось? Ти можеш це повірити? Даллас такий милий. Я закохана. Ну, вітаю тебе. Скоро у нас будуть оновлення в родовому дереві. Еріка, а що ти робиш? А, ти... Ну і це тоді ремонтуй. Тут я тобі допоможу трошечки. Допомогла? І це будеш ремонтувати. Хоча я пам'ятаю, що тобі не подобається. Так, їй не подобається. А коли ярмарка? А, в три тридцять. Тобто ще трошечки. Зроби каву, вип'єш і підемо на ярмарку. А потім підемо на фестиваль романтики з Доном Лотаріо знову. Лайнел. Можу я прийти? Ми можемо подивитись фільм або якесь рандомне ті ві-шоу. Приходь, але я зараз звалюю. Я така е, гостинна. Орфей. Ще один шел. Треба буде спробувати з ними. А, так. Ой, Кім погано. Вона захворіла. Романтичний фестиваль почався. Е, тут подрімай. Все, ти з ним познайомилася, він тебе залишився. Е, поки що про нього нічого не знаємо. Знаємо тільки, що у нього такий чарівний мейкап. На шість шістсот рослин.
Imbuya Koyam.
Це класно. Так, давай трошки подрімай, щоб в тебе хоч круги під очима зникли. Том такий класний. Може ще спробувати од, е, одного Джонсона завести дітей. Вона сумна, тому що не виконала свою ціль. Я говорила, що ти її не виконаєш. Ізабель Бйоргенсон. Так, от така у нього у Бьорна симпатична дочка. Я сподіваюся, у нас також діти будуть гарні. Хоча не принципово. Врожай, врожай, який треба зібрати. Все треба зібрати. А Дон Лотаріо прийшов? Так, Дон Лотаріо буде прямо зараз. Проходили ми вже таке з Бьорном. Поп Панкейк. Давайте з ним познайомимось. Еліза, вибач. Ми тут трошечки маємо плани на твого чоловіка.
Еріка, а чому ти блимаєш? Ти ж не можеш... Від цього настрою ж не можна померти? Так, дайте я збережусь про всяк випадок. Незрілий і зарозумілий. Коротше, відносини у них поки що не пішли.
Yeah.
Дон, а ти чого тут стоїш?
Chibo Mika.
Давайте ми його додамо в групу. Вона фліртує. Я хочу це побачити. Секунду, я хочу це побачити. Вона фліртує з Доном, а тут його дружина сидить. Ти така розлучниця. І сидить задоволена. Тільки подивіться на неї. Це я скріншотиків нароблю. А він ще й відповідає. Вона взагалі з ним почала фліртувати без мого втручання. Я думала, що вони друг другу не... Так, все, припини, будь ласка, наша ціль зараз Дон Лотаріо.
Cape yeah. Queen Obriabosta.
дванадцята година ночі, знову можна йти додому. Еріка вже другий день приходить, повністю замучена і відразу відправляється спати. А діти наші... Діти наші постійно думають про пожежу. У них більше немає інших думок. Мені здається, якось трошки читерно те, що я постійно залишаю е, дітей вдома одних, а вони собі покращують потреби, я потім приходжу і просто їх прокачую. Таким чином, виходить, до речі, дуже швидко їх прокачувати. Я так розумію, що в понеділок вони пішли в школу, їх треба буде подорослішати в першій половині дня неділі. Я буду на цьому закінчувати. Дітей я прокачаю вже за кадром, а вам я дякую за перегляд. Ставте ваші мотивуючі вподобайки, пишіть ваші враження, коментарі, пропозиції під цим відео. Також не забувайте підписатись на канал. І головне, підтримуйте українське.